Конструктор ланцюжків – головний інструмент налаштування вашого Telegram-бота, який може вітати нових підписників, консультувати, продавати товари та повідомляти менеджера про питання підписника в чат-боті. У цьому відео ви дізнаєтеся, як налаштувати та використовувати елементи конструктора, щоб створити структуру чат-бота. Виберіть ваш бот, перейдіть на вкладку «Структура бота» та виберіть тип запуску. За замовчуванням вам доступні три типи запуску – вітальна серія, стандартна відповідь та після відписки. Також ви можете створювати свої тригери. Вітальна серія відправляється одразу після підписки на ваш чат-бот, тобто одразу після натискання кнопки «Розпочати». Підписатися можна, перейшовши за посиланням на бот, знайшовши бот в Telegram через нікнейм, а також через віджет підписки. Такий ланцюжок знайомить підписника з вашим чат-ботом, в ньому ви зможете розповісти про свій бот і його можливості, чим чат-бот буде корисним підписнику та яку інформацію може дати. Ви можете підключити вітальну серію для запуску інших тригерних ланцюжків. Стандартна відповідь запускається у відповідь на запитання підписників поза рамками сценаріїв чат-бота, а також під час надсилання боту картинки. Тут ви можете додати повідомлення з текстом, що менеджер підключиться протягом робочого дня та дасть відповідь на ваше запитання. Можете виставити інтервал запуску ланцюжка від однієї хвилини до двадцяти чотирьох годин, тоді бот повторно не запускатиметься. Після відписки – це ланцюжок з одним повідомленням, який запуститься після команди відписки «Стоп» або «Unsubscribe». Ви також можете створювати свої слова, тригери, на які бот реагуватиме і запускатиме ланцюжок. Натисніть кнопку «Створити новий тригер». Введіть команду з одного слова або кількох слів. Наприклад, замовлення, квитки, ціна, тариф, доставка, умови доставки. Тут також можна виставити заборону повторного виклику. Після створення тригера натисніть «Створити ланцюжок» та почніть налаштування ланцюжка. Якщо користувач введе частину вашої команди, бот запропонує йому відповідь у вигляді кнопки з назвою вашого тригера, після натискання на неї запуститься ланцюжок. Щоб вимкнути цю функцію, перейдіть в налаштування чат-бота та виберіть опцію «Вимкнути підказки від бота при неточній відповідності до повідомлення». Розглянемо докладніше елементи конструктора, які ви можете використати для створення ланцюжка. Для запуску ланцюжка ви можете вибрати першим елементом такі блоки: повідомлення, дія, фільтр, запит A P I або випадковий вибір. Наприклад, через блок «Фільтр» та запит A P I можна перевірити дані підписника і персоналізувати спілкування, запустивши ланцюжок тільки тим користувачам, дані яких відповідають вибраним критеріям, а за допомогою блоку «Випадковий вибір» ви можете урізноманітнити автовідповіді бота або створити A B тест. Щоб зробити блок стартовим елементом, з'єднайте потрібний елемент із блоком «Старт». Щоб переглянути, який тригер запускає ланцюжок, натисніть на блок «Старт».
За допомогою елемента повідомлення ви можете створити повідомлення будь-якого типу та додати до нього різні блоки – текст, картинку, файл, а також аудіо та відео на платному тарифі. Ви можете додати кнопки або запросити дані користувача. У текстовому блоці наберіть текст повідомлення. Обмеження за довжиною одного текстового блоку – дві тисячі символів. Ви також можете вставляти змінні для персоналізації інформації та емодзі. Для цього натисніть у верхньому правому куті текстового поля та виберіть потрібну змінну зі списку. Кожен підписник отримає повідомлення зі значенням змінної з його контакту. Щоб з'єднати елемент повідомлення з іншими елементами, важливо додати звичайну кнопку або елемент введення даних. Щоб додати кнопку до повідомлення, натисніть «Додати кнопку». Введіть назву вашої кнопки. Ви можете додати емодзі до тексту, виберіть тип кнопки, продовжити ланцюжок, посилання або оплата. Для кнопки типу посилання ви можете також прикріпити посилання на сторонній ресурс, щоб користувач міг продовжити ланцюжок після натискання на кнопку посиланням. В налаштуваннях чат-бота у вкладці «Загальні» вам потрібно активувати опцію відстеження посилань. Ви можете додати до тринадцяти кнопок і для типу «Продовжити ланцюжок» вибрати порядок їх розміщення від одного до чотирьох в ряд. Наприклад, для користувача кнопки при розміщенні однієї, двох або чотирьох в ряд будуть виглядати так. Також ви можете додати інший тип кнопок – швидкі відповіді, передвстановлені відповіді підказки для користувачів чат-бота. Швидкі відповіді не зберігають інформацію про користувача, але ви можете їх використовувати, щоб, наприклад, розширити допустиму кількість кнопок. Крім того, такі кнопки можна використовувати як додаткове меню, яке допоможе покращити навігацію чат-бота. Щоб додати кнопки швидкої відповіді, натисніть «Швидкі відповіді» на панелі редагування блоку «Повідомлення» та введіть назву кнопки. Ви можете додати до десяти кнопок та використати в тексті емодзі. Для користувача кнопки виглядатимуть так. Після надсилання наступного повідомлення швидкі відповіді пропадають. Для швидкого виклику повідомлення з цими кнопками рекомендуємо створити для нього тригер та ланцюжок. Потім помістити ланцюжок у меню, яке показується користувачеві завжди і розкривається при натисканні значка слеш. Урізноманітнюйте інформацію вашого повідомлення візуальним контентом, який буде узгоджений з текстом. Ви можете завантажити зображення з комп'ютера або додати зображення за посиланням. Обмежень за розміром зображення немає, але при додаванні картинки враховуйте, що роздільна здатність зображення для Telegram буде п'ятсот пікселів по ширині і двісті пікселів по висоті. Ви також можете додати підпис до картинки та надіслати інформацію користувачеві одним повідомленням карткою.
У підпис ви можете ввести до тисячі двадцяти чотирьох символів, додати емодзі та змінні. Ви можете додавати файли в будь-якому форматі, крім виконуваних файлів, розміром до п'яти мегабайт. Завантажуйте квитки, чек-листи, інструкції або інші додаткові матеріали. Розбивайте великий текст на невеликі абзаци до чотирьох рядків та розділяйте елементом затримка. Пауза імітує індикатор друку тексту і дає перепочинок користувачеві. Натисніть «Додати» та виберіть «Затримка». Вкажіть значення в секундах від однієї до п'яти. На платному тарифі ви також можете додавати аудіо та відеоповідомлення в ланцюжки, які програватимуться прямо в месенджері. Максимальний розмір файлу, що завантажується, двадцять мегабайт. Таким чином, наприклад, ви можете прикріплювати відеолекції та голосові консультації прямо в боті, без відправки вашого підписника на сторонні ресурси. Ви можете збирати відповіді від підписників та записувати їх у змінну для подальшого використання. Активуйте опцію «Чекати відповідь підписника». Виберіть тип валідації, рядок для текстових значень, число, дата, емейл, телефон, посилання, регулярний вираз, геолокація та картинка чи документ. Введіть повідомлення при неправильному введенні даних. Наприклад, якщо користувач введе нечислове значення для типу валідації число, він побачить повідомлення про помилку. Виберіть або створіть змінну для збереження даних. Ви також можете вибрати період очікування відповіді від користувача. Якщо користувач не відповів протягом вибраного часу, чат-бот більше не перевірятиме введені дані на валідність, щоб записати відповідь. Під повідомленням також можна створювати кнопки швидкої відповіді, щоб користувач не вводив свої значення, а вибрав із запропонованих. Для цього натисніть «Швидкі відповіді» у вікні введення даних та введіть значення. Максимальна кількість кнопок – десять. Ви можете додати швидкі відповіді для даних з типом валідації, рядок, число та регулярні вирази. Для даних з типом валідації телефон та імейл месенджер пропонує користувачеві використовувати контактні дані його облікового запису. З'єднати наступний елемент після блоку повідомлення можна за допомогою кнопок всіх типів або функції введення даних. Також ви можете продовжити ланцюжок, не чекаючи відповіді користувача. Щоб видалити зв'язок між блоками, клацніть на лінію двічі і натисніть кнопку «Видалити». Щоб зв'язати елементи, клацніть на синій кружок у блоці та протягніть лінію від одного елемента до іншого. Додайте елемент «Дія», за допомогою якого можна зробити такі дії з даними підписника. Відкрити чат відкриває чат із підписником у розділі «Діалоги». Відписати від бота відключає підписника від отримання масових та автоматичних розсилок бота. Заблокувати у групі або каналі блокує підписника у вибраній групі чи каналі. Розблокувати у групі або каналі розблокує підписника у вибраній групі чи каналі. Додати тег присвоює тег підписнику. Видалити тег видаляє присвоєний користувачеві тег. Додати змінну встановлює змінну, яка присвоюється або оновиться для підписника. Також можна створити нову змінну, відправити вебхук, надсилає пост-запит з даними підписника на ваш ю ар ел.
Створити угоду створює угоду в C R M під час виконання певної дії, наприклад, натискання кнопки «Купити». Сповістити мене надсилає повідомлення до системного бота або групи Telegram, де чат-бот доданий адміністратором. Ви можете полегшити структуру вашого бота, перевівши читача на інший ланцюжок. Для цього додайте елемент «ланцюжок» і виберіть зі спадаючого списку створений раніше ланцюжок. На блоці «Ланцюжок» гілка закінчується. Після цього блоку ви не зможете продовжувати редагований ланцюжок та додавати інші елементи. Додайте елемент «Фільтр», щоб сегментувати клієнтів за їхніми персональними даними. Ви можете фільтрувати за значенням змінної всіх типів – рядок, число, імейл, телефон та посилання, ім'ям контакту, наявністю тега, участю у ланцюжку, надсиланням розсилки, останньою активністю, датою підписки, днем тижня, датою спрацьовування, часом спрацьовування, участю у каналі чи групі, виконанням оплати, відкриттям чату, вхідними повідомленнями, непрочитаними повідомленнями. Комбінуйте умови, додаючи оператори кожному чи будь-якому, або додавайте незалежні додаткові умови. Після додавання умов додайте до кожного з варіантів виконання умови зелена точка або невиконання умови, червона точка, наступні елементи ланцюжка. Додайте елемент «Пауза», щоб встановити період, протягом якого підписнику не надсилатимуться автоматичні повідомлення. Паузу можна встановити в секундах, хвилинах, годинах або днях. Виберіть період часу і встановіть паузу між відправкою елементів ланцюжка від однієї секунди до шістдесяти днів. Використовуйте паузу в ланцюжку, наприклад, для прогрівання клієнта, через вказаний час надішлеться наступне повідомлення. Також ви можете вибрати «до часу» або «до дати» і встановити затримку до певного часу. Наприклад, можна використовувати цю опцію для позначення робочого часу або часу дії акції. Також за допомогою елемента «пауза» можна задавати умову виконання наступного елемента ланцюжка, відправляти завжди або при неактивності підписника. Додайте елемент «Запит A P I» і виконайте запит на сторонній сервер, щоб створити об'єкти або отримати інформацію. Отримуйте дані та використовуйте їх далі в роботі. Виберіть тип запиту та введіть U R L-адресу, на яку надішлеться запит. Після перевірки запиту та отримання успішної відповіді налаштуйте відповідність. Якщо потрібно зберегти значення з відповіді у змінну, виберіть ключ із отриманого запиту та змінну, в яку зберігати. Якщо потрібно використовувати отримане значення один раз без запису у змінну, скопіюйте JSON Path з поля відповіді для використання в наступних повідомленнях. Ознайомитись з A P I документацією можна за посиланням в описі цього відео. Додайте елемент «Випадковий вибір», щоб налаштувати рандомну відправку елементів чат-бота, влаштовувати квізи та A B тестування. Налаштуйте співвідношення, який відсоток користувачів отримає кожен із варіантів. Додайте до кожного з варіантів наступні елементи ланцюжка.
Після додавання всіх блоків та перевірки зв'язків між ними збережіть ланцюжок перед виходом. Для цього праворуч зверху натисніть кнопку «Зберегти і надіслати собі», щоб протестувати ланцюжок. Також ви можете зберегти оновлену версію ланцюжка, залишивши поточну версію без змін. Для цього натисніть «Зберегти ланцюжок як новий». Новий ланцюжок збережеться у розділі «Ланцюжки». Зверніть увагу, що в ланцюжку повинен бути хоча б один блок повідомлення або дія. І потім можете вибирати «Зберегти та вийти». Ви можете переглянути загальну кількість надісланих та прочитаних повідомлень та переходів у ланцюжку, та окремо для кожного повідомлення у вкладці «Структура бота». Ви також можете відстежувати статистику натискань на кнопки в ланцюжку повідомлення. Натисніть на цифру на кнопці, щоб подивитися, хто натискав на кнопку. Також можна відстежувати статистику користувачів, для яких спрацювали елементи «Дія» та «Пауза». Натисніть на цифру на кнопці, щоб подивитися, хто пройшов через цей блок.